Нещодавно в Угорщині відбувся чемпіонат світу з кіокушинкай карате, де першість здобула 16-річна Анастасія Подкопаєва. Дівчина розпочала займатися карате в рідному Херсоні та вже майже 9 років присвячує себе цьому виду спорту.
Взагалі, я займалася раніше гімнастикою, а потім тато запропонував піти на карате. Тому мені сподобалось і тому я займаюся.
Після початку повномасштабного вторгнення Анастасія з родиною переїхали до Житомира. Тут дівчина тренування не зупинила і вже цьогоріч представила Україну у складі збірної на чемпіонаті світу у місті Сольнок.
Я виграла на чемпіонаті України два перших місця, потрапила в збірну і так поїхала. Бої були не сильно тяжкі, не сильно легкі. У мене було три поєдинки. Перший був поєдинок з суперницею з Угорщини, другий був зі Словаччини дівчинка, і третій був з Угорщини також.
Тричі на тиждень вона тренується із тренером Олександром Лановим. І за 2 місяці до чемпіонату розпочали активну підготовку.
Склали програму тренувань і з тактичної підготовки, і з силової витривалості. Потім вже ближче до змагань переглядали поєдинки можливих суперниць, розглядали можливу тактику, яку більше приймати до спортсменів, до можливих суперниць у фінальних поєдинках. Тому підготовка була важка, але, як ми бачимо, досить вдала. Маємо перше місце, тому це досить потужно, особливо для міста Житомира мати чемпіонку світу. Я думаю, це дуже круто.
Анастасія зізнається, що сподівалася потрапити на чемпіонат світу.
Я готувалася вже, мабуть, з самого маленького, маличку. Тому що, мені здається, це мрія кожного спортсмена потрапити на чемпіонат світу, а тим більше стати чемпіонкою. Спочатку я не вірила в це, <laughs> що я стала чемпіонкою, а вже потім була радість.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.